Всім добрий день! Зараз хочу розказати про те, як я будую урок і чому я його будую саме так. Ну що ж, почнемо. На першому слайді бачите, да, що важливо взагалі для гарного уроку. Із мого досвіду я побачила, що на уроці повинно не бути нічого, що не створює розуміння. Тому що як тільки ви додаєте щось, що не потрібно для уроку, ви затягуєте час таким чином. І ще один важливий момент, він більш важливіший, ніж затягування часу, це те, що людина може попасти у замішання. Тобто замість того, щоб розібратися, він заплутається ще більше. Тому на моєму уроці я повністю роблю тільки те, що потрібно для того, щоб пояснити дану тему. Нічого лишнього, взагалі нічого лишнього, я можу так сказати. Тільки те, що потрібно. І для цього я вибираю тільки ключові слова із теми, яку підготовлюю, і виписую їх у стовпчик, щоб я бачила, що в мене потрібно, щоб входило в цю тему. Зараз я вам покажу, як я це роблю на конкретному прикладі.
І так, зараз покажу, як я вибираю ключові моменти із певних розділів для того, щоб підготувати заняття для цього розділу. Так? Зараз подивимося. Значить, у нас є параграф. Да? Зараз на прикладі одного параграфа. Тригонометрія. Синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Як я вже казала, я вибираю тільки ключові слова і записую їх у списочок. Тобто ось це мій планшет, я зараз показую, що я буду з цим робити. Значить, у цю тему я бачу, входять три головних слова: синус, косинус, тангенс. І, в принципі, більше нічого сюди не входить. Да? Тут все інше, воно вже іде, типу, як із попередніх розділів. Да? І що мені потрібно для цього розділу? Синус, косинус, тангенс, косинус, тангенс. І мені потрібно кут, мені потрібно трикутник, да, трикутник, він повинен бути прямокутним, повинен бути кут альфа в ньому. Це я розумію, що це будуть ключові якісь моменти, які в мене в цьому занятті. Я сюди ще включу котангенс, тому що він далі є у десятому класі, і краще мені розібратися з ним вже тут. Що я ще зроблю? Я подивлюсь наступний розділ, в якому в мене Тут іде щось далі, да? Тобто в мене тут є продовження синуса, косинуса, тангенса і котангенса, і як знаходити сторони через формули. Да? Тобто, що я ще тут повинна врахувати, це формули. Оце головні речі, які повинні входити в мій урок. І ще подивлюсь на наступний розділ, чи я нічого не пропустила. Ось тут ще є обчислення значень. Тобто зараз ми кажемо не про один урок, а про цілий розділ. Да? Тобто, бачите, ключових слів в розділі не так багато. Отут в мене вже буде, як саме я використовую таблички чи не таблички. Да? Тобто, можливо, я би ще тут додала в цей шматочок теорему Піфагора. І ще один ключовий момент – це теорема Піфагора. Теорема Піфагора, бо бачу, що тут її треба буде використати. Оце найголовніші речі, які мені потрібно розуміти, повинні вони входити в мій урок.
Окей. Тепер, коли в мене створено список ключових слів, я також дивлюся, що учню потрібно знати для того, щоб розуміти оці визначення або оці поняття, які я зараз буду йому пояснювати. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, як ми вже побачили, тобто визначення, які я даю відносно синуса, косинуса, тангенса і котангенса. Значить, синус – це відношення чисел такого-то числа до такого-то числа. Значить, я повинна ще бути готова пояснювати, що таке відношення, якщо я побачу, що людина не орієнтується. Або ми працюємо з прямокутним трикутником. Значить, що таке прямокутний трикутник? Які назви сторін він має? Де у нього протилежний катет, де у нього прилеглий катет? Чому кут називається протилежним або прилеглим? І так далі. От такі моменти, які у самих визначеннях знаходяться, я повинна також підготувати на всяк випадок, щоб коли я буду давати це на уроці, дитина, яка не розуміє, отримала від мене також пояснення цих моментів. Зараз е, покажу, як я виписую ще ось ці додаткові речі, е, щоб в мене вони в урок входили.
Тепер я проходжуся по цих розділах ще раз. І тепер виписую головні речі, які в мене повинні бути додатково для мене самої зрозумілими, коли я буду підготовлювати урок.
Да? Як ви бачите, тут в нас, по-перше, є альфа. Альфа – це в мене грецька буква, тобто, можливо, мені прийдеться це також розказати. Тут в мене є ще такі слова, як катети, гіпотенуза. Мені потрібно також їх тут знати, для того, щоб я могла це пояснити. Далі в мене є ще таке спеціальне слово тут відношення, яке, можливо, також учень не знає. Із моєї практики вісімдесят відсотків учнів навіть ніколи не чули про слово відношення. Дроби вони ще якось чули, а відношення для них це взагалі щось незрозуміле. Тому я собі повинна відмітити, що, скоріше за все, мені ще прийдеться це з, з ним прояснити. Можливо, мені прийдеться ще розказати, що таке прямий кут. Так? Потім ще є момент тут. Можливо, мені прийдеться ще розказати, що таке трикутник, дивлячись від того, наскільки я вже з цим учнем працюю довго чи недовго. Так, і тепер продивлююся ті два розділи ще, які до цього дивилися. Тут в мене тільки будуть формули. Гострий кут є ще таке поняття, гострий кут. Так, далі в мене ще є, пропустила на самому початку, в мене ще є протилежний катет і прилеглий катет. І вони також в мене можуть бути тут незрозумілими для людини. Прилеглий катет. Так, і ще до третього, до ось цього йду. Отут не бачу, що мені ще додатково потрібно. Може таке стати, що мені потрібно буде ще пояснити, що таке корінь числа. Корінь числа. Так, і тепер в мене є два списки. У мене є головний список і є додатковий список. Вони обидва в мене збережені, я їх вам також в цей кінотеатр викладу. Да? І поки що вони в нас ніяк не зв'язані, тобто я просто собі їх накидала, щоб розуміти, що мені потрібно буде їх, скоріше за все, роз'яснювати або принаймні бути готовою роз'яснювати.
Окей.
Тепер, коли я створила оцей список основних ключових слів і список додаткових ключових слів, і в мене вже є розуміння, що за чим буде, я також повинна зорієнтуватись, що людина повинна бачити, щоб вона точно зрозуміла, що це таке. Наприклад, як ми вже побачили, в нас є поняття синус, у нас є поняття косинус, тангенс, котангенс. Значить, для того, щоб це зрозуміти, вона точно повинна бачити трикутник. В цьому трикутнику точно повинні бути сторони і кути. Для того, щоб побачити відношення, наприклад, вона повинна реально бачити, як я його записую. Да? Для того, щоб побачити, що таке катет, вона повинна бачити сам трикутник і напис, що це катет. Да? Для того, щоб побачити, що саме я роблю з табличкою на майбутнє. Да? Тобто я розумію, що в мене ж також будуть завдання, окрім ключових слів. Я ще готую зарання табличку. Я зарання показую їй, як буде вже в своїй голові, да? <laughs> Як буде працювати ця табличка. Тобто я готую весь наочний матеріал, тобто ті речі, які треба показати, і це не включаючи завдання.
Подивлюся, що мені потрібно для того, щоб показувати учневі, що я хочу показати. Мені сто відсотків знадобиться прямокутний трикутник. Причому, як ми бачимо, в нас тут є букви А, Б, С великі, А, Б, С маленькі, і ще будуть альфа, бета, гамма. Тобто я зарані собі розумію, що в мене будуть А, Б, С букви, в мене будуть сторони маленькими буквами, і мені скоріше за все це потрібно буде показати. І у мене будуть кути альфа, кути бета, кути гамма, тобто якісь кути, які, можливо, мені прийдеться показати. Я повинна зарані собі спланувати, що я це також готую. Далі в мене буде пояснення там протилежний кут або протилежний кат до кута, да? Тобто це ось так буде виглядати. Також в мене буде прилеглий, тобто я повинна бути також готова, що в мене малюнки такі повинні бути. Якщо в мене є кут, що оцей катет до нього буде прилеглим. Далі. Угу. Що ще, можливо, прийдеться показувати?
Із цієї теми поки що не бачу нічого, але із наступної ще подивлюсь зараз. Значить, тут той самий в нас трикутничок, тут формули, скоріше за все, мені прийдеться демонструвати, як вони виглядають, і демонструвати, як я від одної формули переходжу до іншої. Тобто моя задача тут, по-перше, буде показувати формулу синус альфа, наприклад, дорівнює А поділене на С. Потім мені треба буде мати формулу, що А я буду знаходити як С синус альфа. І потім мені ще треба буде мати формулу, що С я знаходжу як А поділене на синус альфа. Да? Тобто я повинна буду це все зав'язувати, це я також собі бачу вже. Тепер я далі ще дивлюся ось тут на наступний розділ. Тут у нас є таке, як дев'яносто мінус альфа в дужечках. Тобто, скоріше за все, ось цей малюночок мені треба буде мати. Можливо, ні. Корені – це в нас теорема Піфагора. А, якщо я захочу оцю табличку пояснити, то тоді в мене потрібно буде малювати трикутники з різними кутами, тобто з кутом тридцять градусів, з кутом сорок п'ять градусів і з кутом шістдесят градусів. Так. І я також собі це відмічаю, що в мене це було, значить, кут з тридцять градусів, кут з сорок п'ять градусів і кут із шістдесят градусів. Ну, нехай шістдесят в мене буде тут. Поки що я собі просто роблю замітки. Як саме я з цими замітками буду працювати, ви побачите на наступний день, завтра, як це буде використовуватись вже в готовому матеріалі. І зможете свій матеріал подібний зробити.
Тепер, коли я переходжу вже до розуміння, що в мене повинно бути як завдання, тут з'являється цікава річ, яку я особисто здобула з досвіду. Тобто на самому початку в мене була повна каша там в голові, які завдання давати, які не давати. І е, скажу, я багато помилялася, тобто я давала якісь завдання, потім бачила, що дитина не може їх розв'язати, потім передивлювалася, що мені з цим зробити. І в якийсь момент в мене виникло розуміння, що завдання діляться на декілька рівнів складності. Дуже в цьому мені допомогло державна підсумкова атестація, яка раніше проводилася кожен рік за новими навіть завданнями, потім їх стандартизували, зробили багато-багато варіантів, да, але у державній підсумковій атестації можна дуже класно побачити, що завдання діляться на перший рівень, другий рівень, третій рівень. Там вони насправді діляться ще на четвертий рівень, який для математичних класів. Але ось цих трьох рівнів, які не для математичних класів, достатньо, щоб розуміти, як працюють завдання, як зробити так, щоб завдання дійсно приносили навичку. І зараз покажу трошечки, це моє особисте розуміння, як саме рівні складності діляться. І перший рівень складності, якось на цьому слайді, да, це коли в нас є а, тільки наша тема, і коли нам потрібно виконати одну або дві дії для того, щоб зробити це завдання. Ці завдання, вони стосуються зазвичай от прям того, що я тільки що розібрала, більше нічого. Да? І ці завдання, вони зазвичай створюють оце ґрунтовне розуміння, да? Тобто те, на чому ґрунтується розуміння людини. Тому я зазвичай їх дуже використовую, як саме на наступному слайді розкажу. Приклад такого. Наприклад, я тільки що пояснила, що таке прямокутний трикутник. Я показала, що в мене є прямий кут, що в мене є дві сторони, які є сторонами цього кута, і вони називаються катетами. Я показала, що є сторона, яка лежить навпроти прямого кута, і вона називається гіпотенуза. Завдання першого рівня, яке я даю після цього зазвичай в індивідуальному занятті, я кажу: окей, намалюй мені тепер прямокутний трикутник, підпиши, де в нього катети, де в нього гіпотенуза. Одна-дві дії, але я бачу, що людина реально сама через себе пропускає це, і тепер в неї буде це розуміння. Тепер щодо другого рівня. В цих завданнях зазвичай використовується тільки цей розділ і може ще один інший, треба виконати багато дій плюс пояснення. Це завдання такого рівня, коли в нас, наприклад, додаються до нашої теми, яку ми розбираємо, ще, наприклад, різні види чисел, ще, наприклад, різні види дій, да, і дроби, і ще щось. Тобто в завданнях другого рівня, як ви могли вже наблюдати у, у Д П А, там зазвичай треба робити дії, їх буває робити потрібно дуже багато, але єдине, що там, ну, не дуже дивляться на пояснення, дивляться тільки на кінець вже, що ви там отримали.
Але для занять я такі завдання використовую, щоб дійсно зробити, відпрацювати вже навичку, не тільки розуміння основного чогось, а коли вже людина повинна застосувати те, що ми тільки що розібрали. Наприклад, такими завданнями є вже завдання, які я покажу також в цьому кінотеатрі. Це будуть завдання на розв'язання трикутників. Да? Тобто там треба буде застосовувати інші теми, але це не треба буде там супер робити дуже складно. І третій рівень складності в цих завданнях зазвичай використовується від трьох до десяти різних розділів, треба виконати багато дій, плюс пояснення, і під час розв'язання треба бути кмітливим. Це задачі, які вже більш складні, тобто, окрім звичайної навички, вони дають ще е, таку навичку, коли ти вже реально зрозумієш, як їх робити, вони дають ще навичку, коли ти починаєш задумуватись, роздумувати, намагатись знайти рішення нестандартне. Тобто ці задачки, я взагалі вважаю, що їх не можна давати людині, яка реально не освоїла хоча б оцей другий рівень складності. Да? Тому що вона не справиться, вона буде бачити, що в неї не виходить і в неї не буде успіху. Тому я їх даю зазвичай, коли вже багато розділів напрацьовано, і я знаю, що в мене дитина точно орієнтується в кожному з цих розділів, і в кінці я можу ще показати, а ну давай тепер оцей розділ тут застосуємо, а оцей розділ тут застосуємо, а оце, щоб розв'язати, от на це треба звернути увагу і так далі. Тобто це вже такі більш задачки, коли ти хочеш, ну, там, накачати мишцу, да, дитині. Тобто я не рекомендую їх давати у звичайних заняттях або давати тоді, коли ви вже напрацювали. І зараз покажу, у мене в моїх заняттях тепер так. Я після того, як я вже зробила собі списки ключових слів, вже придумала, як я їх буду розробляти і що я з ними буду робити, да? Що я там буду показувати, які в мене будуть визначення, що мені для цього потрібно додатково мати на випадок, якщо я побачу, що мені треба ще з чимось розібратися. Я тепер продумую завдання до кожного окремого поняття, те, що я казала, тобто завдання першого рівня. І враховую рівні складності, да? Тобто я бачу, коли я пояснюю, мені треба від спочатку відтренувати оці кроки, коли просто розуміння, там тільки першого рівня складності завдання.
Потім далі я, коли все або декілька понять пояснено, я впевнила, що вона робить першого рівня складності завдання, от там я вже додаю другого рівня складності, і е, я зарані підготовлюю ці задачки. Вони не повинні бути супер складними, вони не повинні бути всіми задачками із збірника. Ні, тільки ті, що мені наразі потрібно відтренувати, щоб дитина отримала успіх. Коли вона вже отримує успіх, тоді я можу додати ще на один рівень, да, наступний рівень. І головне, що я хочу сказати, при складанні матеріалів я враховую один важливий момент, який я вже вам озвучила декілька разів, але я ще раз хочу його зафіксувати. Значить, кожний урок повинен давати успіх. Да? Коли ми працюємо з навчанням, ми працюємо над успіхами людини. Якщо в мене в уроці е, вистроєно все так, що кожен маленький успіх він буде досягатись і фіксуватись. О, ти бачиш, ти молодець, ти можеш. Ти бачиш, ти молодець, ти можеш. То покроково ці успіхи, вони потім складаються в величезну картину успішності. Да? І це те, що я вкладаю в просто в формулювання своїх занять. На наступному дні я вам покажу, як саме виглядає мій матеріал. Я покажу всі ці моменти, де там вже в мене всі ці списки реалізовані, які картинки я додала, як саме я формулюю визначення понять, тому що це також окреме. Я ніколи не беру визначення понять просто із книжки. На жаль, вони там дуже складні. Я їх формулюю своїми дуже простими словами, так, щоб було зрозуміло. В завтрашньому дні я покажу, як це, а потім ще покажу вам шматочки розділу, який я в групових заняттях проводила по тригонометрії. Там буде відносно того, як я пояснюю, що таке синус, косинус, тангенс і котангенс, і відносно того, як я пояснюю розв'язання трикутників. І взагалі, як я пояснюю, що таке тригонометрія. До наступних зустрічей!